Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Запрошую вас разом з нами підбити інформаційний підсумок вівторка. Сьогодні наші кореспонденти розкажуть про заходи до Дня міста, як кременчуцькі освітяни готуються до нового навчального року та як стартували у новому сезоні кременчуцькі хокеїсти. Розпочинаємо. Благоустрій території міста – топ-питання, над яким працюють всі відповідні комунальні служби. Щодня Кременчук прибирається, озеленюється, впорядковується. В полі зору посадовців не лише центральні вулиці, а й середмістя. Зокрема, під час останнього об'їзду Кременчука міський голова Олег Бабаєв звернув особливу увагу на віддалені райони. Відповідні доручення щодо благоустрою околиць дані головам Автозаводської і Крюківської районних рад. Особлива увага приватному сектору, адже саме тут необхідно підтримувати належний санітарний стан. Втім, чистота цих територій залежить, зокрема, і від власників приватних садиб. Питання чистоти у віддалених районах знаходиться під посиленим контролем. Сили комунальних служб спрямовані на виконання доручень міського голови Олега Бабаєва. В Кременчуці готуються до дня народження міста. Сьогодні під час виїзної наради посадовці визначали деталі масштабної квіткової презентації параду квітів, який прикрасить площу Незалежності. Більше розкаже Ірина Скрипачова.
На сьогоднішній день їх, ветеранів Великої Вітчизняної, трохи більше 400. Їм і присвячується грандіозне дійство під назвою «70-річчя визволення рідного міста від німецько-фашистських загарбників» із визначеною датою – неділя, 29 вересня. За словами віце-мера Кременчука Андрія Погрібного, міському бюджету це коштуватиме 1 мільйон гривень. Сьогодні підготовчі роботи знаходяться вже в активній фазі. Головні – це парад на площі Перемоги, виставка квітів, містечко майстрів на площі Незалежності, виставка голубів.
Сейчас, конечно, хочется немного, чтобы на этой площади уже было понятно, кто где будет расположен. Придется убрать аттракционы, часть аттракционов отсюда, экстрим-зон, который здесь расположен, тоже придется убрать, потому что наше предприятие в этом году планирует ну, более такие масштабные композиции выставить.
Андрій Погрібний зазначив, що кількість учасників щороку збільшується, тому, звичайно, кращих, тобто переможців, визначених конкурсною комісією, чекають нагороди.
Здесь будет очень интересно, и будет установлен рекорд, который занесен будет в Книгу рекордов Гиннесса. Кстати, Ну, пока держим в маленьком секрете, но таких рекордов к Дню города наши кременчугские предприятия планируют зарегистрировать два.
Готуються до демонстрації велику реконструкцію форсування Дніпра. Запрошено спеціалістів, фахівців із Дніпродзержинська. Під час урочистої ходи на усіх перехрестях із вулицею Леніна будуть стояти дівчата-регулювальниці у військовій формі. Парад квітів проходитиме цього року втретє і під новим гаслом «Тобі, рідне місто, наші здобутки, натхнення і таланти», говорить начальник управління торгівлі міськвиконкому Людмила Журняк.
На сьогодні у нас вже ми дуже задоволені тим, що до нас надходять підтвердження від наших провідних підприємств про те, що вони будуть брати участь. Це ті підприємства, які брали в минулому році. Це і Кременчук м'ясо, і наша фабрика «Рошен», і Суворов, і інші. Ми направили всього від міськвиконкому більше 70 пропозицій. Але ми сподіваємося, що знайдуться іще підприємці, підприємства, може громадяни, які захотять щось подарувати нашим ветеранам, в першу чергу, жителям міста у цей день, у такому красивому дійстві, як квіткова виставка.
Усіх народних майстрів Полтавщини, бажаючих продемонструвати свій талант та вміння творити красу, запрошуємо стати учасниками квіткового параду. Довідки ви можете отримати за телефонами 24307 та 32060. Готуємося разом до дня народження Кременчука.
Кожен серпневий день стрімко наближає початок нового навчального року, тож все актуальніше постає питання про готовність загальноосвітніх, позашкільних та дошкільних закладів. На Полтавщині показник готовності на сьогодні складає 99%. Його озвучив на обласній селекторній нараді заступник голови ОДА Олександр Коваль. Про готовність кременчуцьких закладів та інші освітянські подробиці в матеріалі Ніни Карпенко.
Серед пріоритетних акцентів – оптимізація загальноосвітніх закладів, розширення мережі дошкільних закладів, електронний облік дошкільнят з 1 вересня 2013 року, забезпечення шкільними автобусами, будівництво спортивних майданчиків, отримання шкільних підручників, готовність до опалювального сезону та навіть наявність актів стосовно власності на землю у закладів освіти. Кременчук за всіма напрямками в перших рядах, крім наявності актів на земельну ділянку.
Для міста Кременчука це дуже низький відсоток, звичайно, але є дві дуже великі проблеми. Це неритмічна робота Держкомзему нашого, ви знаєте, що там постійна реорганізація, вже третя в цьому році. І у Надоші ці акти лежать вже по декілька місяців, там без ніякого руху.
Акти на дитсадки чи на школу?
І на школи, і на дитсадки.
На і школи, і садочки.
І інша проблема, яка теж дуже заважає, і вона складає більше 100 тисяч гривень, це ті кошти, які, на жаль, знову ж в держказначействі не проходять.
На сьогодні поточний ремонт кременчуцьких шкіл та дошкільних закладів за кошти батьків завершено на 100%. Головна проблема сьогодення – фінансування капітальних ремонтів через затримку виділених казначейством коштів. Наразі розпочато ремонт в школах номер 11 та 24. Не встигнуть завершити ремонт в спортзалі гімназії номер 5, замінити вікна в школі номер 28 та ганку на вході до школи номер 16. Через непроплати казначейства відсутня можливість замовити лінгафонне обладнання для 10-ї спеціалізованої школи. Зважаючи на потребу місць для дітей в дошкільних закладах, з цього навчального року буде відкрито 6 додаткових груп.
Міська рада виділила більше 600 тисяч гривень на відкриття додаткових груп в дитячих садочках, які розраховані на 140 дітей. І Геннадій Федорович за рахунок внутрішніх ресурсів повинен віднайти десь там близько 280 тисяч. Сума загальна складає 880 тисяч. Це кошти, які ми повинні витратити на поточні ремонти, на закупівлю обладнання, кроваті тощо, на харчування, ну, на заробітну плату, щоб створити 140 додаткових місць.
Обладнання, заробітна плата,
Дошкільні групи з'являться в школі номер 7, номер 9, дошкільному закладі номер 5, дитячому садочку номер 34. Три групи відкриють в дошкільному закладі номер 5 і по одній групі з'явиться в школі номер 7 та 9 і дитячому садочку номер 34. На контролі міського голови Кременчука Олега Бабаєва завершення будівництва школи дитячого садка у кварталі 278, відкриття групи денного перебування в Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів та відновлення закладів по вулиці Манагарова і Петрусенко.
Приблизні суми я можу назвати, скільки потрібно буде коштів на те, щоб ми відкрили ці заклади. Це загалом десь по Петрусенка 11 близько 10 мільйонів. Це навскид. Ми виїжджали туди з паном Шендриком, з Москаликом 2 неділі тому, вивчали цю ситуацію, зараз заказали проєкт. І по Манагарова проєкт, кошторисна документація складала 7 мільйонів, але з того моменту пройшло вже років 5, мабуть.
7. Да.
І зараз, я думаю, що після коригування вона буде складати десь більше 10 мільйонів. Будемо подавати ці документи, просити на державне фінансування, щоб держава виділила нам субвенції саме на ці проекти.
Одне з нагальних питань напередодні нового навчального року – медичний огляд педагогічних працівників. На це заплановано близько 100 тисяч гривень бюджетні міськздороввідділу. За сьогодні-завтра кременчуцькі школи отримають підручники для п'ятикласників, щоб забезпечити виконання нового держстандарту освіти. Вже 15 серпня о 10 годині ранку в Полтаві відбудеться всеукраїнська відеонарада з питань освіти, на яку запрошено і міського голову Кременчука Олега Бабаєва.
Завтра, 14 серпня, в народі святкують Маковія. В церковному календарі його називають Днем семи мучеників Маковеїв. З цього дня розпочинається Спасівка, піст, який триває 2 тижні. Завтра у церквах святитимуть воду, квіти і мак. А як готуються кременчужани до так званого медового спасу, наші кореспонденти дізнавались на вулицях міста.
Честно говоря, от вас только услышала. Я как-то забыла совсем. Теперь подумаю.
Звісно. Це ж праздник. Моя мама була, день рождения їй було якраз на Маковія. Будемо. Маковій – це праздник народний, його празднувати треба. От, і будемо празднувати.
Да, мы обычно семьей ну, смотрим за праздниками и стараемся поддерживать все религиозные и другие праздники. Бабушка очень хорошо занимается выпечкой, мы любим ее еду.
С выпечкой <laughs> пока еще не очень. <laughs> Поэтому, ну, что-то будем, конечно, отмечать в любом случае.
Трудно сказати, знаєте, ми далеко від цього, але ж в церкву ходимо, мак їмо, яблука їмо.
Ні, я не буду ніяк відзначати, тому що я з лялькою малою нянчусь, прабабушка.
Но дело в том, что для меня Спас – это Иисус Христос. Вот, а яблочный Спас – это яблоки вкусные.
Яблука святимо, мед. Що? Печемо куліші, печемо з маком добрі.
На черзі новини спорту. Літній відпочинок хокеїстам тільки сниться. Починаючи з 1 серпня, хокейний клуб «Кременчук» розпочав підготовку до нового сезону. Нагадаємо, що наші спортсмени виступатимуть у вищій лізі відкритого чемпіонату Білорусії. Команда Олександра Савицького та Дмитра Підгурського вже зіграла перші контрольні матчі. Подробиці знає наш спортивний оглядач Дмитро Демиденко.
Завдання на час навчально-тренувальних зборів у хокейного клубу «Кременчук» – сформувати кістяк команди 22 хокеїста, побачити на льоду потенційних новачків, підібрати оптимальний склад, якому під силу вирішувати турнірні задачі. Кременчужани у цьому сезоні виступатимуть у вищій лізі відкритого чемпіонату Білорусі. Там вони змагатимуться з фарм-клубами команд екстраліги.
С 1 августа в Кременчуге проходят сборы у хоккейного клуба «Кременчуг». На просмотр были приглашены около 40 хоккеистов, которые в следующем сезоне будут защищать цвета нашего клуба в открытом чемпионате Республики Беларусь в высшей лиге. В прошлом году мы заняли второе место в юниорской лиге, в этом году ребята подросли и, в общем-то, планируем завоевывать новые высоты уже в более сильном чемпионате.
Днями кременчуцькі хокеїсти зіграли два товариські поєдинки з хокейним клубом «Платина» із Молдови, який планує заявитися у молодіжну хокейну лігу Росії.
Обидва двобої стали видовищними та яскравими. І хоча наші земляки двічі програли 0-3 та 2-5, вони склали достойну конкуренцію суперникам. Тренери хокейного клубу «Кременчук» Олександр Савицький і Дмитро Підгурський залишилися задоволеними нашими хокеїстами. Тим паче, що спаринг-партнери кременчужан команда «Платина» сформована переважно із легіонерів. За молдавський клуб виступають спортсмени із Чехії, Литви, Словакії.
Наша команда приехала на Украину на приятельскую игру. Две игры здесь сыграла. Ну, все хорошо было. Наша команда играла вторую игру здесь, сыграла. Но наша состава не была так комплектна. У нас таки тоже приправа есть такая здесь. Но здесь серьезно была игра.
З 21 по 27 серпня у Молдові відбудеться турнір пам'яті легендарного хокеїста Володимира Крутова, якого прихильники хокею пам'ятають за виступами у команді ЦСКА та збірній СРСР. Серед запрошених на змагання і хокейний клуб «Кременчук». Турнір такого високого рівня – це хороша перевірка на міцність для нашої команди, зазначив тренер кременчужан Олександр Савицький. А ось офіційні змагання, відкритий чемпіонат Білорусі, розпочнуться для наших земляків вже 9 вересня. На домашньому льоду хокейний клуб «Кременчук» прийматиме хокейний клуб «Гродно». У столиці Росії Москві триває чемпіонат світу з легкої атлетики. Сьогодні любителі спорту всієї України, затамувавши подих, спостерігали за виступами нашої землячки Ганни Мельниченко. І кременчужанка виправдала сподівання уболівальників. Вранці легкоатлетка продемонструвала чудовий результат у метанні списа і зміцнила свою позицію на чолі турнірної таблиці у семиборстві. А увечері впевнено пробігла 800-метрову дистанцію. Наша землячка фінішувала шостою, але це не завадило їй здобути золото чемпіонату світу. Ми вітаємо Ганну Мельниченко з тріумфальною перемогою. Подробиці виступу кременчужанки на чемпіонаті світу дивіться вже завтра у випуску Кременчуцьких новин.
Синоптики Полтавського гідрометцентру прогнозують на завтра спекотну погоду без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 32-34 градуси. На цьому наш випуск завершується. Побачимось вже завтра на телеканалі Лтава. Дивіться Кременчуцькі новини о 21:30. Всього вам найкращого!